24 серпня українські ветерани будуть перепливати Босфор. Це 6,5 кілометрів з Азії в Європу. Це виклик, і ми готові.
Ми до Босфору були учасниками Ocean Man в Києві.
Мобілізований з самого початку повномасштабного вторгнення.
Був мінометний обстріл, натрапив на вибуховий пристрій.
В червні 22-го отримав перше поранення. В кінці липня 23-го року отримав ще одне поранення.
Міна влучила позаду мене, і осколок влучив прямо в коліно.
Це просто зануритися і опинитися в дитинстві. Це як почати знову ходити.
В басейні графік тренування 3 рази на тиждень. З кожним спортсменом ми адаптуємо техніку плавання під ступінь інвалідності і відпрацьовуємо, щоб одна нога працювала замість двох. Сконцентруйся, що ти закидуєш руку, перевалився, закидуєш руку, перевалився.
Силові тренування – це дуже крута профілактика в цілому від травм для будь-якого спорту.
Мотивація не забувати, що це все в задоволення і не треба страждати від цього процесу.
Мені приємно, коли я перемагаю або роблю щось таке, до чого не вирішуються повноцінні люди.
Захопити увагу побратимів, посестер, тих, хто отримав важкий травматичний бойовий досвід, на мить зможе уявити собі, що ось хлопці роблять, можливо, варто мені спробувати.
Це внутрішня перемога над собою. Немає більших перемог, ніж внутрішніх перемог.